п'ятнадцятирічний мукачівець Ростислав Матьковський став чемпіоном України з легкої атлетики серед юнаків. Ростислав подолав дистанцію в три тисячі метрів за дев'ять хвилин шістнадцять секунд. Змагання проходили у Кропивницькому.
Спочатку я теж тренувався більше так на чотириста метрів, але далі зрозумів, що більше дистанції для мене підходять ті, що чим побільше, я відчуваю, що я більше їх можу біжати. Але спринт так теж трішки виходить, але я більше маю жагу до більших дистанцій.
На зимовому чемпіонаті минулого року юнак також здобув призове місце і завжди успішно виступав на регіональних змаганнях.
За ці півтора роки я побував на немало змагань. На минулому зимньому сезоні цієї тої зими я зайняв теж третє місце призове на зимовому чемпіонаті України. Зараз був найголовніший чемпіонат України, це в місті Кропивницькому, де я зайняв перше місце. А так у нас регіональні обласні змагання проходили дуже часто, і на них я також відзначався першим місцем.
Легкою атлетикою в Мукачівській Д Ю С Ш Ростислав займається півтори року. Тренування проходять п'ять разів в тиждень. Каже, цей спорт виховує силу волі, навчає витримці та стійкості.
Ну, дуже велику волю, оскільки на дистанціях, особливо на більших, півтора-три тисячі метрів, найбільше там треба вже і терпіти, оскільки ти після втомлюєшся після першого-другого кілометра, і ти показуєш справжній характер, і дотерпіти до фінішу, і поборотися за місце. Навчання у нас все на шістнадцять годин тренування, тому інколи мені трішки далеко від дому, тому я мушу <laughs> використовувати свої навички і теж прибігати додому, зібратися і піти на тренування. Вони проходять дуже чудово, я радий, у нас прекрасна компанія.
Зараз Ростислав готується до командного чемпіонату з легкої атлетики. Він пройде у Львові.
Наступні змагання це двадцять третього — двадцять четвертого вересня, буде теж командний чемпіонат України у місті Львові, і тому активно готуюся до нього. Основний старт це у вересні, також, я думаю, у нас будуть обласні якісь змагання, і планую там теж показати гідний результат і виконати розряд.
Ростислав хоче виконати свій перший дорослий розряд та стати майстром спорту з легкої атлетики на великих дистанціях. За віру в нього вдячний тренерам Ірині Панкулич та Євгену Губіну, а також своїм батькам.
Планую до кінця цього року виконати перший дорослий розряд. Сподіваюся, мені вдасться. Треба скинути не так і багато секунд. А так, загалом, хотілося б стати майстром спорту та і далі розвиватися і бути, можливо, майстром спорту міжнародного класу на різних дистанціях на три або п'ять тисяч метрів. Я дякую всім за безмежну підтримку, батькам, тренерам, Сергію Рощупкіну, безмежно, це мій друг, це теж мені допомагає. Я дуже вдячний всім за підтримку, спортивній команді, дуже вдячний за те, що підтримують мене, мотивують.
І бажаю, щоб всім займалися спортом і розвивали наше Закарпаття у галузі спорту.
Юнак буде нагороджений премією міської ради в розмірі двадцять тисяч гривень. Бажаємо йому здобути світове визнання у цьому спорті.